Вітаю, друзі. Сьогодні 30 липня, з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я керівник цього центру Валерій Клочок, і попросив сьогодні розібратися дуже з непростою справою із Близьким Сходом. Ну, як кажуть, схід справа дуже тонка. Знаного в Україні експерта Тараса Загороднього. Я думаю і сподіваюся, що він нам дійсно в цій справі допоможе. Вітаю тебе, Тарасе.
Так, доброго дня.
Тарас є політичним та економічним експертом, він керуючий партнер Національної антикризової групи, і я буквально кілька днів тому з ним списався після появи заяви про те, що на Близькому Сході сталася якась, ну не якась, а дійсно трагічна історія. А там з Ливану, ймовірніше за все, що терористичне групування Хезболла обстріляло окуповані Ізраїлем голландські висоти. Я от підкреслюю саме цей момент. В результаті цієї атаки загинуло 12 підлітків і дітей. Ізраїль збирав у неділю кабінет військовий і дав доручення уряду, зокрема Нетаньяху та міністру оборони, для того, щоб вони підготували якийсь удар у відповідь. Із ударом поки що Ізраїль не визначився, але обіцяє, що це буде. Тим паче і Сполучені Штати Америки, які підтримують Ізраїль, вони звинуватили ліванське озброєння групування Хезболла в цій атаці. Ну і, звісно, багато загиблих, і ну, найстрашніше, що це діти. На цю реакцію також і відреагував президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. І він, зокрема, звинуватив Ізраїль, а не Ліван чи там кого-небудь, у тому, що вони воюють у секторі Газу. Він, зокрема, виступив на підтримку Палестини. І він сказав, що Туреччина може увійти в Ізраїль так, як вона це робила раніше в Лівії і в Нагорному Карабасі. Я зацитую його пряму мову. Так само, як ми увійшли в Карабах, так само ми увійшли в Лівію, ми можемо зробити подібне із ним. В Ізраїлі відповідним чином відреагували. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац сказав, що такі погрози неприпустимі, і якщо Ердоган спробує це зробити, то він закінчить як іракський, диктатор Саддам Хусейн. Це було у 2003 році, коли Сполучені Штати Америки туди увійшли і тоді повалили режим Хусейна, а самого Хусейна схопили, засудили та й стратили. Але історія цим не закінчилася. Сьогодні Кац продовжив звинувачувати Туреччину і сказав, що в принципі вони взагалі мають вийти з Північно-Атлантичного альянсу. Ну, мені так здається, ця вся історія, перепалка словесна, яка зараз триває між Ізраїлем і Туреччиною, вона не нова, однозначно, але вона напружила дуже серйозно ситуацію на Близькому Сході, не зважаючи на те, що зараз і, ну, не скажу, що Ливан, да, бо це було б неправильно, але Хезболла доклалася також до цього, але вони раніше завдавали удар. Давай спробуємо все ж таки розібрати, що там відбувається, чим це може закінчитися, якщо взагалі закінчиться.
Ну там історія з обмінами люб'язності на цьому не закінчилася. Там потім один з високопосадовців Туреччини порівняв Нетаньяху взагалі з Гітлером.
Що, звичайно, <laughs> і там щось там <laughs> про геноцид згадали і так далі. Ну, це давня позиція в дійсності, не точніше, недавно, десь рік тому почав активно грати на питаннях Палестини і все, що з цим пов'язано, Ердоган. Він намагається перехопити лідерство у мусульманському світі. Але більше слів нічим, в принципі, нічого не закінчується, тому що економічні стосунки з Ізраїлем чудові. Більш того, якщо навіть воно на словах багато чого відбувається, наприклад, там є чудові стосунки у Ізраїля, наприклад, з Азербайджаном, який, до речі, відкрито взагалі підтримав Ізраїль, коли почався оце після 7 жовтня, там навіть в Баку деякі будинки були освічені державним прапором Ізраїлю, зіркою Давида, так. Це при тому, що і вони активно там підтримали, там контракти отримала Сакар. Це при тому, що, наприклад, Азербайджан є дуже близьким союзником Туреччини. І що цікаво, взагалі-то азербайджанці мусульманська країна, не просто мусульманська країна, вони взагалі шиїти, як в Ірані. А Туреччина, наприклад, є сунітами. Тобто на Близькому Сході в дійсності все дуже заплутано і не так все однозначно виглядає. Але те, що Туреччина намагається грати на цьому, в цій історії, це зрозуміло. І пікантна деталь: Туреччина є членом НАТО, а Ізраїль є союзником поза НАТО Сполучених Штатів Америки. Ну, головна причина таких перепалок – це все ж таки відсутність зрозумілої політики Сполучених Штатів Америки. Тому що, знаєте, коли поліцейський починає виходити, ну, зникати з вулиць, то з'являються різні товариші, які починають там, знаєте, встановлювати свої правила. Але чи дійде воно до якогось конфлікту, ну, я сумніваюся все ж таки. Тому що Ізраїль – це все ж таки дуже потужна військова машина з високою часткою ймовірності, яка має ядерну зброю, і навряд чи воно дійде до якихось інших речей. Стосовно Ливану, ми повинні розділяти все ж таки Ливан і Південний Ливан, де панує все ж таки Хезбола, а це проіранське угруповання. Воно значно потужніше від Хамасу, який зараз там, ну, я думаю, що останні дні, точніше місяці, ізраїльський за все доб'є його в Газі. Це реальна армія, там під 50 тисяч людей, дуже дуже озброєна. От коли побачили тунелі, наприклад, в Газі, всі здивувалися, що така система розгалуження, то ізраїльські аналітики підозрюють, що в південному Лівані все це треба множити на 10, тобто значно більш готові вони до можливої атаки з боку Ізраїлю, тим більше, що в Ізраїлі вже була невдала спроба атакувати Ливан. Це був, по-моєму, в нульових операція «Литий свинець», яка не закінчувалася явною перемогою Ізраїлю, на відміну, наприклад, від війни «Мир в Галилеї», тобто в 80-х роках, коли, ну, перевага тоді Ізраїлю була відчутна. Чому Голанські висоти? Чому Голанські висоти? Тому що Голанські висоти, ну, це точно захоплена територія Ізраїлем, це за результатами шестиденної війни. До речі, під час цієї війни для того, щоб американці не здали, не встигли передати інформацію про те, що вони збираються захопити ці висоти, був потоплений корабель. Незважаючи на те, що американці вже тоді допомагали, в принципі, Ізраїлю в 67-му році, це не завадило Ізраїлю 2 години обстрілювати корабель зв'язку американський в нейтральних водах, загинули американські громадяни, корабель не потоплений, але ледь втік, і потім Ізраїль вибачився, навіть заплатив гроші. І з тих пір не хочу згадувати цю історію як в Ізраїлі, так і в Сполучених Штатах Америки. Але факт є факт, так? Чому, знову таки, чому Голанські висоти? Тому що це от та от спірна територія, тому що це точно територія Сирії, яка визначена міжнародним співтовариством, захоплена за результатами шестиденної війни через те, що з тих територій можна обстрілювати Ізраїль взагалі, ну, у ті часи навіть простою артилерією. І тому заради власної безпеки Ізраїль захопив цю територію для того, щоб контролювати, тому що це висота, яка дозволяє контролювати значну територію Ізраїлю, тому що Ізраїль – це дуже маленька країна, це приблизно як за площею, як українська Київська область, хто не знає. 80% якої, до речі, взагалі знаходиться в пустелі Нігев. І тому, звичайно, Іран намагається розпочати нову атаку на Ізраїль саме з Голанських висот, знову порушивши питання з того, що вони незаконно окуповані Ізраїлем, і намагати качати в тому числі Ізраїль тере західний світ, так? Формуючи коаліцію, антиізраїльську фактично коаліцію. Тому почалися оці з вбивства дітей. Відповідь Ізраїля точно буде, і вона точно буде значно потужніша, ніж, наприклад, відповідь за вбивство людини От нещодавно, тиждень тому, буквально, коли Ізраїль здійснив атаку потім на Ємен, знищивши і нафтоперевалку, порти і так далі. Тому відповідь точно буде. Яка вона буде? Ну, подивимось, як буде відповідати Ізраїль.
Слухай, а давай все-таки спробуємо ми, ну, ще один момент вияснити, тому що те, що я зараз бачу, відбувається дуже серйозне використання, таке корисливе використання саме близькосхідного кейсу для дестабілізації ситуації в Північно-Атлантичному альянсі і в Європейському Союзі. В двох союзах, які фактично є об'єктом такої прискіпливої уваги росіян, бо саме дестабілізація в Альянсі Північно-Атлантичному і в Європейському Союзі, вона гратиме на руку для взагалі позиціонування Росії, особливо російсько-українській війні. Чому я саме проводжу такі аналогії? Буквально днями ми бачили, та й досі не зберігається цей скандал між Польщею та Угорщиною. На нього там реагують, не реагують, уже зараз і Україна нібито готова долучитися до роботи з Європейською комісією для врегулювання цього питання, але все ж таки цей присутній момент, і заяви від Польщі лунають на кшталт заяв, як сьогодні з Ізраїлю до Туреччини, мовляв, хай Туреччина вийде з НАТО, а тут поляки, хай Угорщина вийде з Європейського Союзу і з НАТО. Я розумію, що, наприклад, там, як ти поточнив, можливий конфлікт, ну, я так розумію, ти його не допускаєш, конфлікт між Туреччиною та Ізраїлем – це конфлікт між країною НАТО та партнером Сполучених Штатів Америки, але у Туреччини навіть був конфлікт із Грецією, яка теж є країною НАТО, і до цього часу він не вирішений. Чи може, на твій погляд, в принципі, бути такий варіант, що піднімуть питання виходу Туреччини із Північно-Атлантичного альянсу, так само, як Угорщини з ЄС?
Ну, давай так, давай розділимо питання на декілька, тому що ти багато порушив.
Ну, звичайно, я, вибач, не, я там на купу скидав, але так.
Стосовно конфлікту Туреччини, не було конфлікту Туреччини з Грецією. Був конфлікт Туреччини з Кіпром, коли був захоплений Північний Кіпр. Там в дійсності були зіткнення між грецькою авіацією і так далі, але воно нічим не закінчилося, це в 74-му році. До речі, одна з причин, чому Грецію та Туреччину приймали в НАТО одночасно в 52-му році, щоб вони не воювали, щоб контролювати ці особи.
Угу.
Друге питання по Туреччині. Туреччина завжди мала більшу автономію в блоці НАТО з різних причин, тому що це стратегічно Далекий Схід, це ядерна зброя є на території Туреччини, яка є підконтрольний Сполученим Штатам, там база існує і так далі. Тому Туреччина завжди мала таку автономію в НАТО і більше таких вільних рук, так що називатися.
Ну там же ж навіть розміщена ядерна зброя США.
Але з появою, звичайно, претензій Ердогана, вибудовуванню фактично нового тюркського світу, звичайно, що ця автономія збільшилась. Тобто Туреччина там собі дозволяє більше автономію. До неї про неї досі не скасовані санкції з боку Сполучених Штатів Америки за те, що вони купили російські комплекси С-400, ми теж повинні це пам'ятати.
Угу.
Досі не зняті ці санкції та багато чого іншого. Тому чи буде йтися про виключення Туреччини з НАТО? Ну, це залежить від того, яка буде трансформація НАТО. Тобто не виключено, що НАТО взагалі США хоче трансформувати більше і фокус уваги більше спрямувати на Арктику, щоб захистити, ну там потепління йде, нові маршрути з'являються, конфлікт в Арктиці дуже можливий, тому туди може бути спрямовувати зусилля. І тут може виникнути розбіжності між інтересами Туреччини, наприклад, і НАТО. Раз. Друга теза. В розхитуванні НАТО цікаво це не тільки Росія, вона тут, скоріш за все, інструмент, а й Китай в першу чергу.
Угу.
Чому? Тому що їм потрібно довести, що блок НАТО недієздатний, що Сполучені Штати Америки не спроможні захистити блок НАТО. Тому я впевнений, що нещодавно була велика загроза. Я впевнений, що, пам'ятаєш, якось Путін різко приїхав в Білорусь і так далі. Я не виключаю, що тоді готувалася пряма атака на країни Балтії або на Швецію. Чому? Це в інтересах Китаю. Я не виключаю, що Китай вимагає від Росії атаки все ж таки НАТО для того, щоб досягнути декілька цілей. Перше, в обмін на додаткову допомогу їм, щоб остаточно відірвати Росію від Заходу, назавжди їх посварити. Вони хочуть провернути ту саму історію, як США змусили Китай воювати за острів Даманський в 69-му році.
Угу.
Тобто тоді ще Мао Цзедун і китайці вели перемовини, давайте якось ну, дружити, а США показали, ну, доведіть, що ви посварилися з Радянським Союзом назавжди.
Угу.
І це одна з причин, чому вони атакували острів Даманський, тому що іншої логіки там взагалі немає. І це, до речі, теж підірвало Радянський Союз економічно, бо до кінця свого існування там трималося величезне угруповання військ.
Тому атаки на НАТО є з боку Китаю, особливо після останнього саміту НАТО. Чому? Тому що в останніх документах, які ти можеш побачити, там Китай був названий в якості одного з винуватців війни в Україні, що він підтримує Росію і так далі, що викликало величезну істерику просто в китайському МЗС і більшу істерику від Кім Чен Ина, тому що Кім Чен Ин – це, в принципі, такий додатковий спікер Китаю, який оголошує те, що самі китайці не можуть сказати.
Так.
Там категоричне неприйняття того, що сказали, відкидання всіх цих історій, пов'язаних, що вони допомагають Росії.
Угу.
Це фактично було оголошення Другої холодної війни. Ми ще не розуміємо наслідків того, що було оголошено. Китай не хоче, щоб технологія НАТО, сам принцип побудови НАТО був розповсюджений в тому числі на Азію, на базі трьох країн – це Японія, Філіппіни та Південна Корея. І тому інтересантів розхитати блок НАТО є, в першу чергу, це Китай. Орбан в цьому трикутнику – це один з елементів теж розхитування НАТО. Тому що він там, ти знаєш, і з китайцями намагається дружити, з росіянами, викачувати ресурси там і там, але, звичайно, що виходити з блоку НАТО він ніколи не буде, щоб не мали ніяких ілюзій.
Так.
Тому що само
Я дозволь тебе переб'ю на одну секунду, бо дуже багато на закликів українців є про те, що нехай вижнуть Орбана з НАТО, з Європейського Союзу.
немає механізму виключити з ЄС та НАТО. Це все таки пустопорожні розмови та балачки. Якщо вони самі не захочуть, то вони не вийдуть. Єдине, що може вплинути, це все ж таки нарешті серйозний накат тільки з боку Сполучених Штатів Америки, коли вони просто вже прийдуть погані поліцейські.
Угу. Угу.
Знаєте, у американців вже так, є добрі поліцейські, там дипломати, які приходять, вічливо тобі пояснюють, що ти непогано себе поводиш, це неправильно, це не відповідає духу, цінностям, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Коли людина не розуміюча країна, приходять погані поліцейські, там похмурі хлопці з ФБР, які розкривають там папочки, показують, що ми все знаємо, і вже попереджають конкретно, що не треба протирічити інтересам Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Але оскільки нинішня адміністрація США так себе не поводить, на жаль, от ми бачимо от такі от контроверсійні заяви Угорщини вже стосовно Польщі, а тут, я думаю, вже є елемент російський, тому що поляки – це єдина країна НАТО, яка активно готується до війни з Росією, фінансує оборону, оснащує армію.
Угу.
Це і стримування Білорусі, підтримка країн Балтії і так далі. І тому там досить заплутана історія, але ми бачимо все ж таки Політику все ж таки узгодження оцих блоків, які все ж таки побудувався світ, це Китай, Росія, Іран, КНДР, проти вільного світу. Оскільки вільний світ, в першу чергу Сполучені Штати Америки, не дуже адекватно реагують на загрози, які є, ну вони бачать, що можна це робити, і розхитують всередині і НАТО, і там Європейський Союз та інші країни. І тому, але я не вірю, що це закінчиться якимось конкретними кроками. Все ж таки, я вірю в повернення <laughs> поганих хлопців і такого гарного поліцейського, який скрутить всі ці історії, і навряд чи воно вийде за межі якісь речі, ну, принаймні в короткостроковій перспективі. В довгостроковій перспективі ніхто, звичайно, прогнозувати не може. Я не вірю, що Туреччина вийде з блоку НАТО.
Ну так.
Чому? Тому що вихід, все ж таки, чим цікавий, наприклад, для України блок НАТО, це все ж таки гарантії безпеки, ядерні гарантії безпеки. А це для економіки дуже гарно працює, тому що я думаю, що якщо Туреччина вийде з НАТО, це може дуже погано вплинути на економіку. Все ж таки, Туреччина – це не Північна Корея з ринковою економікою, відкритою економікою, є вплив на фондовий ринок, на інвестиції і багато чого іншого.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, ти наполягаєш на тому, що на даному етапі хвилюватися за стабільність НАТО не варто.
Ну, я поки в першому сценарію, ну, поки не бачу, що щось таке надзвичайне.
Але, ну я знаєш, зараз, коли тебе...
Ризики, звичайно, існують. Ризики існують, але блок НАТО, дивись, блок НАТО – це єдиний блок, який в дійсності довів свою ефективність.
Звичайно, от я...
З часів його існування всі завдання, які були на нього покладені, він виконав. Територія безпеки, стабільності, немає воїн навіть між запеклими ворогами, ну, наприклад, та сама Греція та Туреччина, і багато чого іншого.
Ну так.
Все ж таки він довів свою ефективність.
Ну тоді в мене таке, знаєш, риторичне запитання, на чию ж тоді корзину грає нині Ізраїль, коли робить такі заяви? Бо, ну, як на мене, це ненормальна історія.
А така Ізраїль, а перед ким Ізраїль несе відповідальність?
Знаєш, я... Ну, почекай.
Чому вони, до речі, чому?
Ні, ну, перед тими самими Сполученими Штатами Америки, які є їхніми союзниками.
Ні, хто сказав? Ізраїль несе відповідальність. От знаєш, я читав от ізраїльських аналітиків, там теж було питання, чому ви не входите в НАТО, наприклад. А ми не хочемо бути зв'язаними по руках і ногах.
Так.
У нас є певна автономність. У нас є армія, у нас є безпека, і ми якраз і не повинні зважати на багато побажань Сполучених Штатів Америки, інтереси з які не завжди співпадають з ізраїльськими.
Угу.
Я хочу нагадати, от я нагадав, 67-й рік, 73-й рік, 81-й рік, коли роздовбали іракський реактор, був дикий скандал.
Ну так, я з тобою погоджуюсь, да. Так. Угу.
Тому що використали F-16. В США був дикий скандал, сказали, що вони можуть це робити. Ну, Ізраїль, як завжди, зробив морду кирпичом, сказав: "Ну, вибачте, так вийшло".
Угу.
Ну, вибачились потім.
Угу.
Ізраїль сам керує власною безпекою, тому може говорити багато чого іншого. Тому він не буде зважати.
І робити в тому числі.
А? В
І робити в тому числі.
тому числі у них ще більше автономії, тому що вони не є членами НАТО.
Угу. Ну окей, тоді, значить, якщо говорити про можливу війну Ізраїлю проти Хезболли, буду абсолютно там намагатися точним, то це питання дуже відкрите.
Угу.
Але я, коли дивлюся зараз за тими коментарями, які з'являються довкола зараз саме цієї події, то і Європа, і Сполучені Штати Америки не дуже схвально відгукуються про таку тенденційність, бо для них зараз додаткова війна, в принципі, не потрібна. Ну, так само, наприклад, як і можливий президент Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс, вона суттєво засуджує зараз дії Цахалу, Ізраїлю в секторі Газу. Тобто підтримка там така 50 на 50. А як на заключне таке питання, як ти бачиш, кому зараз було б вигідний початок саме війни Ізраїлю проти Хезболли?
Давай так. Якби Ізраїль слухав, що йому говорять, і те, що побажання, Ізраїлю давно би не було.
Ні, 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 я тебе переб'ю. <laughs> Тараса, я тебе переб'ю.
Дивись.
Ми тут розібрали з тобою, що Ізраїль нікого не слухає. Все, це вже зрозуміло.
Ні, тому що він на всі ці засудження, він дбає про власну безпеку. Ми ж повинні розуміти, що в дійсності в інтересах там США, які не співпадають з ізраїльськими, теж там щось засудити, тому що вони дбають про свої інтереси і так далі.
Угу.
Тому Ізраїль буде робити те, що робити. Теж треба, до речі, вчитися. І Ізраїль знає один принцип, на якому побудований західний світ, що сильних та в міру буйних все рівно інвестують гроші, незважаючи на публічні заяви, крики, стогони і так далі.
Угу, угу.
Тому що ці люди і ці країни є корисними і є перспективними. Таким дають гроші. Далі Ізраїль так же вліз в оборонку Сполучених Штатів Америки, що відмовитись так просто від нього фактично неможливо. Настільки переплетіння є інтересів.
Угу.
Стосовно цієї ж Європи, була ж смішна історія, коли на одній з європейських військових виставок там намагалося якось через антисемітські ці настрої там приховати, що там і присутній Ізраїль. Думали, ну треба ж знімати, де присутня там оборонка і так далі. Виявилося, що всі експонати треба буде знімати, тому що десь якийсь модуль зробив Ізраїль, там якісь мікросхеми ізраїльські і так далі.
Угу.
Тому Ізраїль давно вже це зробив висновки і не слухає те, що йому говорять.
Угу.
старші товариші. Чи є, ну, Камала Харріс теж може багато чого там говорити. Там дійсності, до речі, в демократичній партії це велика проблема. Через велике полівіння демократичної партії є непідтримка Ізраїлю.
Так.
Це при тому, що найбільш смішно, що якраз єврейська діаспора є якраз прихильниками демократичної партії. А республіканці, для яких Ізраїль це все ж таки частина все ж таки їхнього релігійного світогляду, більш жорстко захищають Ізраїль.
Угу.
Це теж такі тонкощі ми повинні розуміти політики. І, звичайно, що війна нікому не вигідна. Це завжди була політика Сполучених Штатів Америки, до речі, теж в Україні. Вони ж намагаються максимально локалізувати війну в Україні, щоб у нас на нашій території все відбувалося, не треба бити по території Росії, не треба чіпати НПЗ, ну які там СБУшні дрони почали їх мочити. Це їхня політика, але питання в тому, що вона нам не вигідна теж, і ми теж повинні на це зважати, що не те, що тобі говорять, вони відповідають за свої інтереси, а це не співпадає з цими.
Угу. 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 Угу.
Тому, звичайно, що Ізраїль не хоче війни. От Ізраїль точно не хоче війни, тому що це невигідно їхній економіці. Вони не можуть довготривалу війну тривати, тому що це мобілізація людей, а там дуже маленька країна, падає економіка, тому Ізраїль завжди всі свої конфлікти хотів робити короткостроковими.
Угу.
А тут їх затягують в довгострокову війну, а тут починається питання щодо роботи економіки, щодо можливості витримувати цю війну. Це правда. І тому, але знову таки, у них є Іран, який категорична така радикальна позиція щодо Ізраїлю. Він намагається мобілізувати багато арабських країн, в тому числі проти Ізраїлю і так далі. І тут, звичайно, що вони хотіли б ну і плюс інтереси Росії, які хотіли б створити все ж таки точку нестабільності для того, щоб вирішувати свої проблеми в Україні.
Ну, я роблю висновок так уже на завершення. Ми, в принципі, спробували максимально детально зараз розібрати цю всю історію. По-перше, Туреччина з НАТО не вийде, Туреччина воювати проти Ізраїлю не буде. Війна Ливану проти Хезболли швидше за все відбудеться, хоча Ізраїлю вона дуже невигідна.
Ну зараз ну точно удар точно буде.
Масштаби зараз, ну
Чи буде довгострокова операція, це мало ймовірно поки що, да.
так. Але кінцевим бенефіціаром цієї всієї історії там є Іран із Китаєм. Ну, поки що я так це бачу.
А тут ні, дивись, Росія. А тут не співпадають інтереси вже Росії та Ірану, і Китаю. Чому? Тому що Китаю не потрібно, щоб злетіла ціна на нафту під $200. Це вигідно Росії, це вигідно Ірану, але не вигідно Китаю, поки він незалежний від іранської нафти.
Та я думаю, саудити їм перекриють.
Отут є неспівпадіння якраз інтересів. Так, ми повинні це теж розуміти.
Я думаю, що там їм перекриють. Трамп вентиля відкриє. Ну, це вже друга історія. Я тобі дуже дякую. Дуже дякую. Звісно, що ми, можливо, не повністю розкрили всі, так, відповіді на запитання, які є, бо є момент тонкощі Сходу. І на це треба зважати. Ситуація там дуже динамічна, але за нею будемо слідкувати. Принагідно, я тебе буду просити ще допомагати нам розбиратися з цими темами. Дякую, що погодився, дякую, що прокоментував.
Дякую.
Підписуйтесь обов'язково на соціальні мережі Тараса, хто зараз нам дивиться, я залишу їх в описі під цим відео. В нього є YouTube канал, є інші соціальні мережі. Він багато пише розумних речей, тому до думки Тараса варто дослухатися, друзі. Дякую тобі, що ти був з нами. Дякую всім, хто нас дивився. Підписуйтесь, не забувайте.
Дякую.